Огонь чинися,
Свято мам ми зустрічаєм, пісні весело співаєм, адже веснонька прийшла, тепло і радість принесла.
Чому багато такого? Это мало свята, весна прийшла. Я тебе позвонить і всіх з'єдках розпочити. Зин-зин, алло, алло, це широка. Що трапилося, біла бота? Дідику стояй, матусю шатом привітай. Татую, застаю. Та матусі не любить, дісту меду принесу. Алло, алло, це широка. Алло, що трапилось, біла бока? Женщине стоять, матусю шатом привітай. Спасибо с урока, бігом спісу, бігом велику капустину для матусі подалю. Зайчик. Алло, это я Шайока. Было бока, все трапилось, было бока. Близько стоять, матусю шатом привітай. Добре, добре, я спішу батальонок матусі, горішки принесу. Алло, алло, це шайока. Бока. Вот два плас бока. Дідьку стоять, маму шатом привітай. Галасту спешу, а то с кошек з грибами матусі понесу.
Сороко білобоко, а що ти приготувала для своєї матусі?
Червона на миші да маму добавила. Шановному матусі ще краси став.
Як гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток своїх люблять. Полетять з гніздечка дітки пташенята, та завжди матуся буде їх чекати.